Що сам Бог народився у вертепці на соломці, сам Ісус з'явився, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, що ви в мирі проживали і біди не знали. Коляд, коляд, коляда, у віконце загляда, у різдвяну світлу нічку запали на радість свічку. Коляда поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте. А на цьому славі бувайте здорові, живіте багато, продовжуйте свято.